Зламані дерева, повалені бігборди та знесена покрівля. Від суботнього ураганного вітру постраждав ледь не кожний район Броварів.
двадцять восьмого жовтня до контакт-центру надійшло всього дві тисячі тридцять шість дзвінків із зверненнями про зламані дерева, гілля, про пошкодження покрівлі дахів будинку, зламані світофори та відсутність електропостачання в квартирах та будинках.
Позривало дах в деяких житлових будинках та в броварській лікарні.
Є цей переход, де ми зараз бачимо, де підірвало притворні планки і криша м'яка зірвало. Знімемо, зробимо стяжку і по новій пере, такою ж мокро, м'якою покрівлею і, і закриємо. І ще два участка інфекційний корпус, де попідривали листи металопрофіля, то ми вже їх вже, дякуючи Юрію Васильовичу, дали вишку і ми вже її ці вже устранили.
Поривами вітру було пошкоджено три бігборди по місту.
Два на Київській вулиці і на один на вулиці Онікієнка. Управління містобудування та архітектури вже вчора повідомляло власників про необхідність виконання ремонтних робіт. Будемо до них офіційно звертатися з вимогою прибрати. Якщо не зареагують, будемо надавати приписи.
Броварські комунальники ще з суботи взялися ліквідовувати наслідки буревію по місту. Більшу частину пошкоджень прибрали за вихідні дні.
Я вдячний нашим комунальним підприємствам, нашим ЖЕКам, Бровари Благоустрій, Бровари Тепловодоенергія, тому що під час буревію, під час негоди наші служби всі дуже добре спрацювали.
Шквальний вітер повалив понад сімдесят дерев у Броварах. Зараз їх активно розпилюють, розчищають завали та вивозять гілля.
Роботи проводили по відновленню проводів вуличного освітлення, роботи по зрізу аварійних дерев. В багатьох містах залучали також автокран, бо настільки були великі дерева і повалені таким чином, що їх без автокрана ніяким чином не можна було демонтувати. Роботи на даний момент продовжуються. Також в тих місцях, де ми працюємо, допомагаємо ДТЕКу відновлювати оборвані провода їхні.
Через пошкодження лінії електропередач на контакт-центр поступило багато заявок з приводу відсутності світла в квартирах та будинках.
Дуже багато було поривів електропостачання, були високі лінії пошкоджені. Зараз працює чотири бригади в нашому місті. Залишилось декілька адрес, це вулиця Сушка, тридцять сім, Київська, приватний сектор. Я думаю, до кінця дня ліквідуємо повністю всі лінії нуль чотири.
Також звертаюсь до мешканців громади, якщо ви бачите наслідки негоди, які залишились, прошу повідомляти на контакт-центр для оперативного реагування служб.